Всім привіт! З вами Максим і ви на моєму каналі Українець в Естонії. Це друга спроба запису відео. Коли я їхав сюди, писав довге відео, розповідав цікаві речі. Але воно не записалося, оскільки телефон сказав, що телефон перегрівся на цьому сонці, я записую на телефон і перестав записувати. <clears throat> Тож, про що сьогодні буде відео? Я перейду на українську мову, щоб довести деяким людям, що я справді українець, що я володію українською мовою, а не якийсь там ватник, про якого вони мені писали. Я народився в місті Києві, прожив в ньому все життя, майже до переїзду в Естонію. Вільно володію українською мовою, вільно володію російською мовою, володію англійською мовою та трішки розмовляю естонською мовою. Не ідеально, здав екзамен на А два, на Б один тільки вивчаю. Але пояснити, що я хочу і про що я розповідаю, я можу. Так що казати, що я там нічого не знаю, нічого не вмію, ну, це безглуздо. Розмовляв сьогодні з однією поважною пані, яка запитала мене: Максима, чого ти став вести свій канал російською мовою? Пояснив їй, поясню ще вам. Я так розумію, коли я пояснював в одному з попередніх відео, не всі це почули або не всі бачили це відео. Серед моїх знайомих естонців є багато тих естономовних людей, які не розуміють взагалі української мови, розуміють естонську, англійську або трохи російську. Хтось трохи, хтось добре розуміє. І вони попросили мене зробити так, щоб вони теж могли е, розуміти, про що я розповідаю на своєму каналі. Тому я вибрав е, такий шлях, що відео, яке стосуватиметься тільки українців, буде українською мовою, якщо відео, яке стосуватиметься не тільки українців, а взагалі якихось проблем загальних, буде російською мовою, щоб більша кількість людей могла зрозуміти, про що я кажу, про що я розповідаю.
Ця пані мені запропонувала вести два канали, один для естонців, один для українців, але, на жаль, я не маю стільки часу, щоб робити однакові відео на двох каналах двома мовами. Тому буде так, як я сказав. Хтось сприйме цей формат, хтось не сприйме. Ну, я не можу, не можу нічого з цим зробити. Багато місцевих е, теж е, засумнівались і писали мені, чому український блогер веде канал російською мовою в Естонії. Ну, для них ця інформація також, хоча я впевнений, що вони не розумі-, не зрозуміють, про що я зараз розповідаю. Тому, ну, не зрозуміють, то не зрозуміють, що я можу з цим робити, якщо їх це бентежить мова мого спілкування. В Талліні сьогодні, як я казав, п'ятниця, дуже спекотно. На вулиці плюс двадцять вісім, вітру немає взагалі. Прикрою вікіш кошечко, не повністю. Так, щоб мені було якось було чим дишати і вам було чутно, що я розповідаю. Тож, сьогодні відео українською мовою. Багато українців мені писали після вчорашнього відео наступне, що я там нию, щось не так, щось не подобається. Хочу пояснити наступне. Я, по-перше, не нив відео, а казав все по факту. Відео стосувалось здебільшого українців, які багато років мешкають в Естонії. У них велика проблема з документами, оскільки раніше, приїжджаючи до якоїсь країни, стаючи на консульський облік, українець знімався з військового обліку в Україні, і тому в них немає цих військових квитків, немає дії, щоб підтвердити свою особу і взяти якусь виписку з Резерв Плюс. Немає карток українських банків, тобто вони фізично не можуть це зробити. <coughs> Щось в горлі запершило. Я не просив змінювати в Естонії якісь закони для українців, про що мені теж деякі люди писали. В Естонії є закони, і вони повинні бути однакові для усіх.
Я, мене взагалі влаштовують естонські закони повністю, якщо всі в Естонії і естонська влада в тому числі буде дотримуватися їх. З приводу того, що я казав про, про те, що почали вимагати документи додаткові з українців. Це правило стосується тільки українців. Прохання щось зробити з цим правилом не є втручання в справи Естонії, не є спроби чи заклики змінити якесь законодавство в Естонії. Якщо хочете у всіх людей це питати, питайте у всіх. Чому це стосується тільки українців? Я не розумію. Якесь вибіркове, вибіркова якась справа. Я не приїхав в Естонію щойно, я не військовий переселенець, я майже вісім років мешкаю в Естонії, тому казати мені, що я там ухилянт, звалив, втік, щось іще, що Естонія мене приютила, це, по-перше, несамітниці, по-друге, до мене не стосується. Я довгий час тут мешкаю, я розумію, як проходять якісь справи в Естонії, що відбувається. У мене є багато знайомих естонців, я з ними спілкуюсь. Дізнаюсь їх думку з різних питань, з різних проблем, що вони думають про своє керівництво, що вони думають про закони, які приймаються в Естонській Республіці. Тому це не мої видумки, це те, що я розумію сам, те, що я дізнаюсь з засобів масової інформації в Естонії, це те, що я дізнаюсь від своїх друзів і знайомих естонців. Тож, якось так. Мого рівня володіння естонською мовою вистачає для того, щоб я там міг спокійно замовити щось в якомусь закладі, зробити на естонською мовою покупки в магазині, спілкуватись в держорганах якихось. Якщо щось я не розумію або йде якась специфічна термінологія, тоді я переходжу або на англійський, або на російську, в залежності від того, якою мовою володіє міс... людина, з якою я веду цю бесіду.
Так що я не пропагандую російську мову в Естонії і не понаїхав тут ще один російськомовний, і не треба мені писати, що Росія за поребриком, іди туди. Я сам вирішу, куди мені йти, що мені робити. Я самодостатня, освічена людина. Так, відео знову прорвалося, телефон перегрівся, айфон не витримує спеки. Висить він в мене на склі лобовому, якраз під прямими сонячними променями, і не витримує. На чому я зупинився, вже не помню. Добре, що помітив, що телефон вимкнувся, а не так, як в першому відео, в якому я розмовляв там близько п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, і записалось всього сім. Так, з того, що я пам'ятаю, про що я хотів ще сказати. Багато хто писав мені з російськомовних місцевих людей, що дивись, ти стільки кажеш про бізнес в Естонії, але в Естонії є така тенденція, тобі дають відкрити бізнес, тобі дають розкрутитись, потім тебе змушують збанкрутувати, продати свій бізнес, і потім естонець їм керує, бізнес іде далі. Ну, що я можу сказати? Такі розмови я чув ще коли тільки приїхав в Естонію, що таке може бути. Підтверджень я цьому не маю, я не знаю, що це були за люди, як вони вели свій бізнес. Все це стосується людей, вихідців з пострадянських країн. Я розумію, що це могли бути несплати податків, це могли бути спроби якихось фінансових махінацій чи порушень правил ведення бізнесу в Естонії. Що я можу сказати, те, що я знаю? Я знаю достатньо багато людей, які приїхали в Естонію робити бізнес і роблять його вже не один десяток років. Досить успішно, досить успішні люди, бізнес процвітає, ніхто їх не банкротить. Тобто, напевно, є і добрі приклади, і погані приклади. Ну, як у нас заведено, щось не вийшло, винен не я, винен хтось інший. Можливо, це саме ця історія. Казали мені, що я там якісь вимагаю змінити закони в Естонії. Не пам'ятаю, в першій частині розповідав, про це не розповідав. Я нічого не вимагаю змінити в Естонії, я навіть не вимагаю, а сподіваюся, що правила, які існують, загальні правила для мешкання іноземців в Естонії, будуть дотримуватись однаково до всіх іноземців, а не до когось більш лояльно, ліберально, для когось менш. Я розумію, що Естонія не хоче бачити тут е, всіх іноземців, які сюди можуть приїхати. Е, деякі люди ментально ближчі естонцям, деякі ні. Але якщо ви надаєте можливість сюди приїхати людині, будьте люб'язні, надавайте можливості ці однаково. Бо багато писало людей, що там ватник, приїхали, російськомовні, знову там бла-бла-бла-бла-бла. Якщо Естонія взяла на себе якісь зобов'язання, насамперед це, я ще раз нагадаю, стосується тих, хто багато років тут живе і вирішив залишити українське громадянство, не брати естонське. Естонія дала можливість тут жити, тут розвиватись самому, розвивати свій бізнес, заробляти гроші, платити податки, але раптом на вимогу України щось змінилось. Так от, що я можу порадити, не робіть так, будь ласка. Тому що прогнозованість у людей, які приїхали з України колись давно, ну, зрозуміло, тут не сподобалось, зібрали речі і поїхали. Вони вже один раз прийняли таке рішення, а можливо хтось і не один раз і змінив декілька країн проживання. Тобто вони до цього пристосовані, а люди, які виїхали від війни, вони вимушено покинули Україну, і робити якісь правила, щоб зробити їх життя ще тяжчим, для них і так тяжко було виїхати, покинути все, покинути в когось залишилось житло в Україні, в когось його не залишилось, в когось це все зруйновано, згоріло. І вводити ще якісь додаткові правила, що там щось довести. Я розумію про людей, які приїхали сюди з українським паспортом, але там отримували паспорт Д Н Р, Л Н Р, отримували паспорти російські, які виїхали з України, там півроку пожили в Росії, думаючи, що русский мир їх спасет, е, все буде хорошо, їм нічого не надали, відправили в якусь сраку. Е, Вони подивились на це все і згадали, що в них є українські паспорти, і поїхали собі, маючи вже російські, поїхали собі до Європи. Це окрема історія. Про таких людей я не кажу, їх так потрібно фільтрувати, перевіряти, тому що це може бути поповнення е, і так е, достатньо великої кількості е, антиєвропейської, антиестонської спільноти в Естонії. Ну, я не знаю, що ще сказати, як пояснити свою точку зору, як пояснити те, що я кажу, те, що я вже сказав. Не всі зрозуміли, про що була мова, на жаль. Але, ну, погані коментарі – це теж коментарі, це теж реакція людей, яку я, ці коментарі я читаю, на більшість з них я відповідаю. Є, звісно, неадекватні коментарі, які я або блокую людей, або не відповідаю взагалі, тому що не вважаю це за потрібне. Буду намагатись зробити свій канал кращим завдяки вам, вашим відгукам, вашим коментарям. Якщо ви там почули щось, що я сказав неправильно, будь ласка, пишіть мені, я з радістю виправлюсь. Або якщо ви вважаєте, що я там щось не так сказав, або ляпнув, або ще щось, я з радістю поясню свою точку зору більш поглиблено. Оскільки відео в п'ятнадцять хвилин не дає можливості поглиблено по кожній темі, про які я розмовляю, пройтись. Це все більш-менш поверхнева розмова. Тож, дякую, що дивились. Ставте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. З радістю спілкуюсь зі своїми підписниками. Підписуйтесь, не забувайте ставити підписку. Це дає можливість е- просуватися каналу серед багатьох інших. Е- Ну і дякую вам, що ви в мене є, мої підписники, мої хейтери та всі ті, хто просто дивиться це, нічого не підтримує мене, не хейтить, а просто дивиться. Тож, всім пока!